Номер 545. Це одна із усних задач нашого підручника. Давайте її розберемо. Доведіть, що центр описаного кола рівнобедреного трикутника належить прямій, яка містить медіану, проведену до його основи. В результаті ми маємо, що трикутник АБЦ, дивимося на малюнок, рівнобедрений, відповідно відрізок АС – основа. За властивістю рівнобедреного трикутника БД – висота, медіана і, відповідно, бісектриса. Якщо відрізок БД одночасово є і висота, і медіана, то відрізок БД серединний перпендикуляр до сторони АС. Але так як О центр описаного кола, а за означенням центр кола описано навколо трикутника з точки перетину серединних перпендикулярів, то точка О належить відрізку БД, тобі ж медіані трикутника АБЦ, що й треба було довести в даній задачі. Номер 549. На рисунку в трикутнику АБЦД і СБД вписано кола з центром точки О1 і О2 відповідно. Доведіть, що кут О1 ДАО2 прямий. Ну, так як ця задача також у нас усна, ми її зробимо невеликим записом. Отже, розглянемо спочатку трикутник АБД, в якому за властивістю дотичних до кола відрізок ДО1 бісектриса кута АДБ. То, відповідно, кут О1ДБ дорівнює половині кута АДБ. В трикутнику БДЦ відрізок ДО2 бісектриса кута БДЦ. Відповідно, кут БДО2 дорівнює половині кута БДЦ. Нам треба довести, що кут О1ДО2, який складається з суми кутів О1ДБ плюс кут БДО2, буде прямий. Відповідно, кут О1ДБ дорівнює половині кута АДБ, а кут БДО2 дорівнює половині кута БДЦ. Винісши одну другу за дужку, ми отримаємо суму кута АДБ і кута БДЦ, що дорівнюють сумі 180 градусів як суміжні, тобто 1 друга помножити на 180 і дорівнює 90 градусів, що й треба було довести в даній задачі, так як кут АДБ плюс кут БДЦ 180 як суміжні. Номер 551. Через центр О кола, описаного навколо трикутника АБЦ, проведено пряму, яка перпендикулярна до сторони АС і перетинає сторону АБ в точці М. Доведіть, що відрізок АМ і МС рівні між собою. Запишемо дано. Трикутник АБЦ, коло описане навколо трикутника АБЦ. Пряма L перпендикулярна до сторони АС. Центр кола належить прямій L, і, відповідно, L перетинає сторону БЦ в точці М. Довести, що АМ дорівнює МЦ. Доведення.
За умовою L пряма перпендикулярна до АС, точка О належить L, то пряма L є серединний перпендикуляр до АС, при тому, що L перетинає АС в точці К. Отже, відрізок МК, висота і медіана трикутника АМЦ. То за ознакою трикутник АМЦ рівнобедрений. З основою АС. Отже, АМ дорівнює МЦ, що й треба було довести в даній задачі. Номер 553. Коло, вписане в трикутник АБЦ, дотикається до його сторін в точках М, К і Е. Ось ці точки. Відповідно, АБ, відрізок АБ дорівнює 13 см, відрізок БЦ дорівнює 8 см, відрізок БК 3 см. Знайти сторону АС. Запишемо дано. Коло вписане в трикутник АБЦ. М, К, Е точки дотику. До відповідно сторін АБ, БЦ і АЦ. За умовою відрізок АБ дорівнює 13 см, БЦ 8 см, БК 3 см. Знайти Відрізок АС. Розв'язання. Якщо у нас коло вписане в трикутник, у нас спрацьовують властивості дотичних до кола. Отже, за властивостями дотичних до кола БК дорівнює БМ, АМ дорівнює АЕ, ЕС дорівнює КЦ. Скориставшись цією властивістю, розв'яжемо дану задачу. Отже, за властивістю дотичних до кола відрізок БК дорівнює відрізку БМ і дорівнює 3 см, то відрізок АМ, що дорівнює відрізку АЕ, дорівнює 13 мінус 3 і дорівнює 10 см. Відрізок КЦ, що дорівнює відрізку СЕ, дорівнює 8 мінус 3, 5 см. Отже, відрізок АС, що складається з відрізків АЕ і ЕЦ, дорівнює за доведеним вище відрізочок АЕ дорівнює 10 сантиметрів, а відрізок СЕ 5 сантиметрів. Отже, АС дорівнює 10 плюс 5 і дорівнює 15 сантиметрів. Відповідь 15 сантиметрів.